Так, тема нашого уроку «У боротьбі за українську незалежність». Дана тема охоплює е, часові межі від приходу до влади Павла Скоропадського і до завершення Української революції, коли, на жаль, ми втратили е, незалежність. В цій темі звучить дуже гарне слово – це боротьба, тому що за ту державність ми боролися е, всіма силами. І ми повинні розуміти, що ця тема надзвичайно актуальна сьогодні, діти, тому що, на жаль, ми сьогодні продовжуємо боротися за українську державність, але тоді ми програли. Тоді ми зазнали поразки з різних причин. Головне завдання сьогодні наше – це зберегти нашу державність будь-якими способами. Так, ви знаєте, дітки, що це фрагмент уроку, так, і ми сьогодні будемо охопимо період саме Української держави Павла Скоропадського, тобто це хронологічні межі, це травень, листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і максимально для себе зрозуміємо про те, що, що в цей час було зроблено, що було зроблено не так і що б могло б відбутися. Ну, почнемо з того, діти, що ми з вами вже на початку року ознайомилися з очікуваними результатами. Також ми вже з вами провели свот-аналіз Української, Української Народної Республіки часів Центральної Ради, тобто після відновлення її влади за допомогою німецько-австрійських військ, це після лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ми зрозуміли, які мала Центральна Рада часів Української Республіки, які вона мала сильні сторони, так, широка політична мобілізація, які мала слабкі сторони, там невизначеність політичного курсу, слабка виконавча влада, які мали е, можливості, тобто, по-перше, підтримка всього народу, так, по-друге, це підтримка з боку центральних держав, це якраз було у русі національного відродження, так, і, звичайно, загроза, це більшовицька армія, антидержавні повстання, які е, існували, ну, етнічні е, і залежність від зовнішніх сил, тому що уряд Центральної Ради залежав від, від сил е, німецьких і австрійських військ, які прибули на українські землі, допомогли визнати, вигнати більшовиків. Отже, діти, ця тема є дуже контроверсійною, і ми зараз, по-перше, почнемо з того, що ми повинні сказати, що ми зараз будемо говорити про багаторакурсність історії. Багаторакурсність історії – це е, процес історії, коли ми дивимося на історичні події в різних ракурсах, і ми повинні оцінити е, історичні події різних точок зору. І в результаті такого підходу ми отримуємо звичне явище для історії – це наявність багатьох точок зору. Ну і, звичайно, ми тут повинні використовувати основний принцип, який же заснував Публій Корнелій Тацит, який звучить «Sine et ira et studio», що означає без гніву і пристрасті. Так. Зараз, дітки, ми будемо працювати над історичними джерелами, ми будемо аналізувати історичні документи, тому що це необхідні, не, необхідна річ, тому що саме з цих документів у нас і твориться історія. Я пропоную зараз, я відкриваю вам історичний документ, ви його читаєте, буквально одна-дві хвилинки, І ви повинні виписати ключові слова е, з цього документу, документу, документів. Це буде у нас так званий метод опорних слів. Так, прошу, відкриваю у нас два документи, вони один однім протилежні. Яким чином з'явилися ці документи? Давайте скажемо. двадцять, у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада відбувся державний переворот, і в результаті якого до влади прийшов Павло Скоропадський, який проголосив себе гетьманом. І ці два документи з'явилися відразу на початку його правління. Так, давайте глянемо ці два документи. Один документ – це в нас... Е, вам видно весь екран? Нормально?
Так, видно.
Так, один документ – це із маніфесту Павла Скоропадського до українського народу, а інший документ – це Володимир Винниченко про Павла Скоропадського, якраз е, на початку його е, правління. Давайте зараз прочитаємо швидесенько, наскільки можливо це, і випишемо е, опорні слова. Що таке опорні слова? Опорні слова – це ключові слова, які існують в тексті, які можуть відобразити інформацію, ну, без так званих зв'язуючих слів, тобто слова, які зв'язують е, цей текст. Так, прошу, давайте тоді е, дамо, даю вам дві-три, дві хвилиночки даю, ви читаєте і виписуєте опорні слова, і потім мені, ми їх проговорюємо. Для того, щоб діти вам легше було, ви повинні перш за все для себе дати запитання, про що текст, так, які події тут відбуваються, або про, про, після яких подій це відбулося, і що саме в тексті говориться про ці події, або, в принципі, що саме в тексті говориться про е, сам початок цих подій, тому що ми з вами сказали, що ці тексти присвячені е, приходу до влади Павла Скоропадського. Так, хто може зараз називати, давайте я буду відразу підкреслювати ці слова опорні.
Громадяни України.
Громадяни України, так.
Українська держава.
Українська держава. А давайте глянемо перед громадянами, яке в нас цікаве слово згадується?
Козаки.
Козаки.
Козаки, тобто це вже звернення до певної групи.
Вірний син України.
Давайте. Що, що?
Вірний син України.
Вірний син України. Дуже дякую. Так, це дуже влучне слово. Я як вірний син України.
Оголошую себе гетьманом всієї України.
Оголошую себе гетьманом всієї України. Це у нас ціле словосполучення велике. Дивіться, бувше українське правительство, тобто тут вказується на, на момент, що, що, що робило Українська Центральна Рада. Зверніть, будь ласка, як оцінює. Бешкети, анархія, економічна розруха, безробітниця. Так, добре. Ми виписали опорні слова. Е, тепер давайте випишемо опорні слова з іншого документу, де в нас Володимир Винниченко зі свого щоденника. Це взяте джерело з його щоденника, який написав, ну, було надруковано в вісімдесятому році, але запис від двадцять сьомого листопада. Ну, трошки пізніше, але це щоденник, це мемуаристика.
Антанта.
Антанта. Тобто він говорить, що в тому кабінеті, де сів, його виявляється, що Павло Скоропадський сів у кабінеті Володимира Винниченка.
Більшовики.
Зверніть, будь ласка, на це слово, моєму, таке зверхньо величне слово, моєму кабінеті.
Більшовики.
Більшовики. Так, а давайте наглянемо ще, як, як оцінює Володимир Винниченко Павла Скоропадського.
Звичайна людина.
Звичайна людина, так? А ще як, давайте глянемо.
Хворий офіцер руської армії.
Хворий офіцер руської армії, цілком е, так, обмежений, неосвічений. Тобто, подивіться, з якою неприязню, з якою, навіть я б не сказав би, нетолерантністю до, говорить про е, Павла Скоропадського Володимир Винниченко. Дивіться, як він говорить кре, крек, чучі, тобто навіть манеру розмови він перек-, висміює. Ну і, звичайно, е, цього дегенерата досить дужий. Тобто ось так. Скажіть, діти, будь ласка, ми можемо з цих опорних слів створити малесеньку телеграму, яка буде говорити про кожен з цих документів, описати? Можемо чи ні? Скажіть, будь ласка.
Може?
Звичайно, що можемо, так? Е, коли ви працюєте великі документи, метод опорних слів вам допоможе визнати, визначити основні слова, так, опорні, і на основі них передати текст, звичайно, в коротшому вигляді. Скажіть, будь ласка, всі були згодні з тим, що Павло Скоропадський прийшов е, до влади, ну, в результаті державного перевороту, з огляду на документ, який говорив Володимир Винниченко?
Всі були згодні?
Ні.
Звичайно, що ні. Скажіть, будь ласка, ми можемо сказати, що у Володимира Винниченка були власні, власні мотиви щодо написання такого неприязного опису?
Так, були.
Так, були. Ми бачимо, по яких словах ми це бачимо? Давайте ще раз скажемо.
Образливих.
Образливих, діти, образливих. Тобто ми бачимо особисту неприязнь, яку він не приховує, хоча це людина інтелігентна, людина, яка е, письменника ми знаємо, всі ми знаємо нашу травму дитинства Федько Халамидник. Я нещодавно своєму сину читав е, е, це оповідання, то він плакав в кінці, йому було дуже шкода було Федька. Але бачите, будучи письменником, інтелігентною людиною, він неприязно стався. Насправді це заховано дуже глибині, тому що Володимир Винниченко походив з кріпацького роду, так, його предки були кріпаками, а Павло Скоропадський був е, з поміщицького роду, так, і дослужився до чину генерала. Тобто тому тут бачимо особливо. Але ви повинні розуміти, що отаке неприязне ставлення до Скоропадського було у всіх колишніх, майже у всіх колишніх представників Української Центральної Ради, тому що через саме Скоропадського вони втратили свою владу. Рухаємося далі. Так. Як мені цю анотацію прибрати? Тремося. Так, секунду. Так, зараз ми, дітки, швидесенько пройдемося е, тим, як відбувалося управління Павла Скоропадського. Так. І будемо, е, ну, бачите, інформації дуже багато, тому ми працюємо таким чином, щоб ми працюємо таким чином, щоб, знаєте, пройти е, безпосередньо ці станції у вигляді історичного маршруту або е, своєрідної, діти, квест-карти. Так? По-перше, перша станція наша – це діючий гетьманат. Звичайно, ви зараз бачите на екрані це Павло Скоропадський, Федір Лизогуб, В'ячеслав Липинський, Микола Василенко, який творець був уряду першого, а потім Федір Лизогуб його очолив. В'ячеслав Липинський був ідеологом монархізму, так званого українського консерватизму, а Павло Скоропадський очолив дану державу. Друга зупиночка наша – це станція реформи освіти та науки. В часи гетьманства Павла Скоропадського відбулася українізація освіти. Було відкрито два університети, близько ста п'ятдесяти гімназій, Українську академію наук з Вернадським, засновано Національний архів, симфонічний оркестр. Тобто було дійсно дуже багато зроблено для національного культурного розвитку. Третя станція наша – це соціальна політика і становище до селян. Скоропадський, будучи поміщиком, звичайно, він опирався на вузьку соціальну базу, тому він відновив право власності на землю, в тому числі на землю, і тому селяни, на жаль, цю землю втратили. Ну і не то, що втратили, вони не сильно хотіли віддавати, але в їх була загроза втрати. Тому селяни в переважній більшості Скоропадського не підтримували. Він повернув централізовані підприємства. Звичайно, в перспективі він хотів роздати землю селянам, тобто було, був проект закону, але цей закон так і не був підтриманий. Ну і станція нашого, четверта, четверта наша станція – це причини падіння. Справа в тому, що Поразка в перш... Німеччини в Першій світовій війні позбавила гетьманську владу опори та гаранта стабільності. Крім того, Україна була залежна від австро-німецьких збройних формувань. Було відсутня, відсутність, відсутня регулярна армія, було відновлено старі порядки, які не подобались більшості населення, тому, тому що Скоропадський опирався на вузьку соціальну базу. Виникала опозиція гетьманській владі, так, яка існувала. І саме ця опозиція, вона призвела до того, діти, що у тисяча дев'ятсот, в листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в нас виникає Український е, Національний Союз, е, до якого входили Володимир Винниченко, Андрій Ніковський, той самий Володимир Винниченко, з якого ми опрацьовували документ. Так, і саме вони утворили директорію У Н Р, яка е, прийняла владу, ну, фактично теж в результаті державного перевороту прийняла владу у Павла Скоропадського. Справа в тому, діти, ми повинні розуміти, що існує така концепція, яка називається концепція часових горизонтів. Дана концепція передбачає, що історичні особи приймають рішення відповідно до духу епохи, часових рамок, в яких вони жили. Тому ми повинні розуміти, що Павло Скоропадський приймав своє рішення, звичайно, що відповідно до духу своєї епохи. чотирнадцятого листопада він е, видав грамоту до всього українського народу. Давайте зараз ми опрацюємо цю грамоту. Буквально одна хвилиночка. Буквально одна хвилиночка.
Залишилось п'ять хвилин.
Так, я бачу, бачу, да, дякую. Так. В цій, в цій грамоті, діти, на принцип, було оголошено про те, що Павло Скоропадський на принцип федеративних, федеративних засадах хотів відновити давню могутність і силу всеросійської держави. Тобто він е, фактично вирішив відмовитись від національної е, державної незалежності і е, хотів будувати майбутню федерацію російських народів у спілці із е, антибільшовицькими силами. Е, як ви думаєте, він, ось цих слів, що я сказав, можна говорити, що він хотів зріктися ідеї незалежності? Діти, прокоментуйте, будь ласка. З тих слів, що я сказав. Ну, на жаль, це складна ситуація, через те я говорив про концепцію часових горизонтів, це було дуже важко і це було вимушений крок. Справа в тому, діти, що ми повинні розуміти, що е, у нас тут є ще завдання дерево рішень, так? Не знаю, чи ми встигнемо. Е, це завдання передбачає, е, перш за все, погляд на історичні події з боку е, перспектив розвитку. Так? В нас існувала українська держава Павла Скоропадського. У нас був перший е, роз, е, варіант, це те, що сталося. Так, а що сталося? Він е, фактично зрікся влади, так, і до влади приходить директорія. Е, давайте скажемо, який може бути другий варіант розвитку е, в, в цей період? Який може бути другий варіант розвитку в цей період? Діти, прокоментуйте.
Давайте, можливо, е, давайте уявимо, що е, Павло Скоропадський домовився з цен-, е, ні, верніше, е, директорій У Н Р домовився з Павлом Скоропадським про певне узгодження влади і поділ влади між собою. Скажіть, будь ласка, як би тоді розвивалася наша е, держава? Як би тоді розвивалася наша держава? Це б покращило б її становище станом на кінець дев'ятнадцятого року чи погіршило, давайте скажемо?
Я думаю, що воно би погіршило, навпаки, це би стало, можливо, якимось таким приводом до м, ну, розділення думок, неузгодженості якоїсь, можливо.
І суперечності між собою.
Різної політики. Так.
Дуже дякую за таке е, слова, так? А давайте скажемо, а який тоді варіант би покращив би становище України наприкінці дев'ятнадцятого року? Як ваші припущення, будь-які ваші припущення? Будь-які ваші припущення.
Вільна армія.
Так, вільна армія, так? Тобто, коли би Павло Скоропадський би, наприклад, зробив би нормальну соціальну політику, дав би людям землю, і за нього пішли б воювати дуже-дуже багато українців. А так вони не бачили перспективу воювати в його армії, тому що е, армія його, ну, тобто він опирався на вузьку соціальну базу, тобто він не, вони не бачили в ньому підтримки. Тому ми, ми вже, бачите, з вами створили два варіанти, як би могла б розвиватися е, українська держава Павла Скоропадського, але цілком реальний варіант є те, що вона б могла б вижити і вона б могла б продовжити своє е, існування. Хорошо, давайте невеличко так ми зараз ще один момент опрацюємо. Так, це, звичайно, діти, що ми повинні сказати, що яке ж українське бачення історії з цього питання. По-перше, це питання розглядають як спробу стабілізації після хаосу. По-друге, це прагнення до державності, хай не за демократичним зразком, але все одно це прагнення до державності. І по-третє, це зовнішньополітична залежність як вимушений компроміс, тому що він не міг діяти без підтримки німецько-австрійських військ. Ну і, звичайно, що падіння його відбулося в результаті політичної ізоляції. Так, хорошо, діти. Скажімо так, ми повинні розуміти, що будь-яка історична подія, вона розглядається з різних, з різних боків, так? І е, дане питання ми теж повинні бачити е, трошки глибше. І для цього, звичайно, треба використовувати е, так званий метод погляд з висоти пташиного польоту. Тому я рекомендую вам надалі, коли ви дивитесь на певні проблеми, ви повинні дивитись, як цей орел дивиться на безкрайні українські простори. Тобто, е, і, звичайно, це все оцінити критично.